10 прикладів священнослужіння жінок у Біблії. Номер 1. Римлян 16:7. Павло називає Юнію видатна серед апостолів. Наступних жінок часто не помічають, але хоча ми не маємо довгих історій про них, їх лідерство все одно записане і в Біблії. Є Анна, яка була пророком, Луки 2:36, разом з чотирма дочками Пилипа, які також пророкували, Дії 21:9. Пророк у біблійному розумінні – це правдоносець, який доносить світові Боже послання, іншими словами, проповідник. Є також Фіва, яка була дияконом, що написано в Римлян 16:1, і Юнія, яку Біблія описує не лише як апостола, але як видатну апостолку, Римлянам 16:7. Прискила разом зі своїм чоловіком також є тою, кого Павло називає співробітницею у Христі. А в Діях 18 Прискила навчає відомого проповідника Аполлоса, мужа вченого, що добре знав Писання. Незважаючи на його значний досвід, Прискила здатна була пояснити йому шлях Божий більш досконало, і він не висловлює занепокоєння щодо її статі. У багатьох уривках, де вона згадується, Прискила вказується перед іменем її чоловіка, що заслуговує на увагу в культурі, яка зазвичай ставила імена чоловіка на перше місце, припускаючи, що Прискила, а не Акила, були лідером цієї конкретної сімейної пари. Номер 2. Луки 24:9. Вони розповіли все це. Ви знаєте, що всі перші християнські проповідники були жінками? У всіх чотирьох Євангеліях жінки є першими, хто дізнається про Воскресіння Христа, коли Він їм з'являється, і вони є першими, хто ділиться цією новиною з іншими. Залежно від того, яке Євангеліє ви читаєте, першою проповідницею є або Марія Магдалина, Марка 16:9, Івана 20:17, Марія Магдалина та друга Марія, Матвія 28:8. Перший раз, коли розповідається історія Воскресіння, її проголошують жінки. Хтось сказав таку фразу: якби жінки мовчали в церкві, церкви б не було. Номер 3. Івана 4:39. Через свідчення жінки. Зазвичай ми знаємо її як жінку біля криниці.
Але ми можемо сказати про неї як жінка, яка залишила свій глек. Тому що після розмови з Ісусом, живою водою, апостол Іван повідомляє, що вона покинула свій глек, щоб розповісти людям про Ісуса. Вона це залишила заради того, щоб зробити важливішу роботу. Невдовзі після цього в тексті повідомляється, що багато самарян увірували у Христа через її свідчення. Івана 4:39. Демонструючи, що вона, ця жінка, була досить ефективним євангелистом. Розмова Ісуса з нею є найдовшою із записаних розмов Ісуса з ким-небудь. Навіщо Ісусові витрачати весь цей час на теологічні розмови з жінкою, якщо Він не хотів, щоб вона про це нікому розповідала? Він не дорікає їй за те, що вона залишила свій глек, свою так звану жіночу роботу позаду. Навпаки, він заохочує її духовні пошуки та запитання, а потім вітає тих, кого вона веде до нього. Номер 4. Девора. Книга Суддів 5:7. Аж поки я, Девора, не повстала. Поки ми згадували новозавітніх жінок, в єврейському тексті не бракує сильних жінок також. Наприклад, Девора названа в єврейських писаннях пророчицею і суддею. Люди приходили до неї за словом від Бога. Вона вела, спрямовувала і направляла їх. І, здається, ніхто не заперечував цього на основі її статі. В 5 розділі книги Суддів Девора веде людей у пісні після того, як привела їх до перемоги в битві. Вона співає такі слова. Вони стримувались, аж поки не встала я, Девора, аж поки не встала я, мати в Ізраїлі. Без її лідерства народ би не боровся від свого імені. Ідемо далі. Номер 5. Друга книга царів 22:11, друга книга Хронік 34:14. Іди й запитай про мене Господа. З якоїсь причини Хулду завжди не помічають чоловіки, які кажуть, що жінки не можуть навчати, хоча в свій час вона була зовсім невидимкою. За легендою, люди царя Йосії прибирали храм, коли вони виявили сувій книги закону, даний Мойсеєм. Йосія попросив кількох чоловіків, у тому числі первосвященика, піти запитати Господа про вміст сувою. У кого ці люди шукали відповідей у Бога? Хулди, жінка. Варто зазначити, що Хулда була заміжня, але вони пішли до неї, а не до її чоловіка. Що, до речі, мало сенс, оскільки вона була пророком, а він був хранителем королівського гардеробу. Варто також зазначити, що Хулда була сучасницею таких пророків-чоловіків, як Єремія, Софонія та Наум. У королівських людей було багато чудових варіантів на вибір, але вони обрали жінку – Хулду. Вона не просто навчає чоловіків, чоловіки шукають її настанов. Якщо цар Юди не боявся вислухати жінку, чому ми сьогодні повинні цього боятися? Номер 6. Усі жінки йшли за нею з бубнами й танцями. Історія записана у книзі «Вихід» 15.20. Маріам була першою особою в єврейських писаннях, названою пророком. Ми не маємо на увазі, що вона була першою жінкою, названою пророком. Ми просто кажемо, що вона була першим пророком. Крім того, Мойсей ніколи б не очолив вихід ізраїльтян, якби не його сестра Маріам, яка стерегла його кошик у річці та подбала про свого маленького братика. Якби не його мати, якби не ці дві акушерки Шипра та Пуа, якби не донька фараона, пізніше, якби не його дружина Ціпфора, яка рятує йому життя в книзі «Вихід» 4.24. І знову жінки. Номер 7. Естер. Пощадіть мій народ. Цитата цариці Естер з книги Естер 7.3. Колись Естер врятувала весь єврейський народ від бійні, що навряд чи є незначним досягненням. Легко піддавшись дріб'язковим і мстивим бажанням одного зі своїх шановних вельмож на ім'я Гаман, цар Ксеркс підписав закон, що наказує вбивати єврейський народ. Якби не сміливе втручання цариці Естер, багато людей би загинуло без жодної логічної причини. Ми закликаємо кожного, хто каже, що жінки надто емоційні, щоб бути лідерами, поглянути на двох могутніх чоловіків в книзі Естер – Гамана та царя. І потім подивитись на двох начебто могутніх жінок у цій історії – царицю Естер і цариця Вашті. І скажіть, яка стать діє відповідно до примхи та емоційного заряду, а яка методично і розумно. Там описується, як цар Ксеркс стає дико п'яним і просить, щоб цариця Вашті вийшла на парад перед п'яними чоловіками, щоб отримати задоволення від перегляду. Прохання, яке королева Вашті цілком тверезо відкидає. Яка стать діє з належною стриманістю, а яка поза контролем? Яка стать керується власними інтересами, а яка демонструє турботу про цілісність або безпеку своїх людей? В цьому випадку жінки, безперечно, виграють.
Номер 8. Книга числа 11.29. Ми читаємо такі слова. «Я бажаю, щоб увесь народ Господній був пророками». Технічно, 11 розділ книги числа розповідає про двох чоловіків. Але ми не можемо залишити цю історію поза увагою, тому що вона дуже актуальна. В цій історії Божий Дух сходить на 70 старійшин, які починають пророкувати в наметі зборів. Ельдад і Медад віщували і починали віщувати в таборі поза наметом, тобто поза затвердженими Богом параметрами. Помічник Мойсея Ісус Навин дуже схвильований цим несанкціонованим проповідуванням і поспішає на пошуки Мойсея. І каже: «Пане, зупини їх», вимагає він. Але Мойсей відповідає так: «Хіба б усі люди Господні були пророками, і Бог аби дав свого духа на всіх них». Господи, які гарні слова! Мабуть, коли Мойсей каже, що хоче, щоб всі люди були пророками, включаючи й жінок, оскільки його рідна сестра Маріам була першим пророком Божим. Хоч би всі Божі люди були пророками, як Елдад і Медад, як і Маріам. Номер 9. Сповнення Духом Святим як чоловіків, так і жінок у Дії 2:4. Неділя, День П'ятидесятниці. Це день, коли Божий Дух зливається на тих, хто були в горниці, на кожного. В день П'ятидесятниці Петро цитує пророка Юїла, який каже, що в останні дні Бог виллє свого духа на всіх людей, і сини, і дочки будуть пророкувати, і юнаки будуть бачити видіння, старим будуть снитися сни, і на рабів, і на чоловіків і жінок я виллю свого духа в ті дні, і вони будуть пророкувати. Крім того, в першому розділі книги Дії ми читаємо, що ті, хто зібралися, включали як жінок, так і чоловіків. Тому немає підстав думати, що коли другий розділ Дій повідомляє, що всі вони були разом в одному місці, і всі сповнились Святим Духом і почали говорити іншими мовами, що жінок раптом там не стало. І нарешті 10-й аргумент. Відомі слова Марії, Матері Ісуса, величає душа моя Господа. Луки 1:46. Хоча список можна продовжувати, ми завершимо історією Пречистої Матері Ісуса Марії. Неможливо уявити кращого аргументу на користь жінок-служителів у всьому Писанні, ніж Марія, яка буквально виносила Слово, що стало плоттю у своєму власному тілі, народила його. Вона носила Бога у своєму животі, а потім працювала, щоб винести ту добру новину зі свого лона у світ.
Якщо це не точне зображення проповідування, то що ж це є? Вона дозволила любові рости в ній, наповнювати її та розширювати. Вона плекала любов, годувала любов своїми грудьми, виховувала любов, послала любов у світ, стояла на сторожі, коли любов помирала, відвідала могилу любові та проголосила тріумф любові, коли любов воскресла з мертвих. Окрім втілених способів, якими вона проповідувала добру новину у світ, вона також пророкувала в Луки 1. На завершення скажемо, що час від часу ми будемо чути, як люди намагаються стверджувати, що жінки-служителя, жінки-лідери, проповідники, диякони – це табу. Ми маємо розуміти, ці функції легше виконувати чоловікам, тому що чоловіки мають відповідні Богом параметри, щоб нести цю відповідальність. Але давайте не будемо забувати, що багато дорогоцінних жінок отримали також рівнозначні служіння. Той факт, що будь-які жінки взагалі були проповідниками, учнями, дияконесами в патріархальному суспільстві, яке не цінувало жінок як рівноправних учасників, є доказом того, що Боже покликання до жінок не могло бути стримане навіть культурою, яка була специфічно настроєна по відношенню до жінок в ті часи. Друзі, напишіть ваш коментар, чи згідні ви з цими 10 пунктами. Якщо ні, обґрунтуйте чому. Ми уважно читаємо усі ваші коментарі. Не забудьте підписатись на наш канал, адже ми щодня створюємо цікаві нові відео для того, щоб ви укріплялись і росли у вірі. Підписуйтесь та не встидайтесь. Нехай Господь благословить всіх нас.